Та симуляційної медицини Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського. Окрім того, дві бригади екстреної медичної допомоги були залучені для надання на місці амбулаторної допомоги та психологічної допомоги. Вибрані були лікувальні заклади, куди госпіталізовували пацієнтів. Це два надкластерні заклади, обласна клінічна лікарня та обласна дитяча лікарня, і два міських кластерних заклади, лікарня швидкої допомоги і друга міська лікарня. Всього за допомогою звернулося 99 осіб, з них 79 дорослих та 20 дітей. На сьогодні в лікувальних закладах знаходиться всього 28 осіб, 24 дорослих, четверо дітей і одна особа знаходиться в реанімаційному відділенні другої міської лікарні. Виписано вже 23 особи, переведено 6. На жаль, 3 особи померло в лікувальних закладах, і вчора в 22:40 померла четверта дитина, яка знаходилась на лікуванні у Львові в першому медичному об'єднанні лікарні Святого Миколая. Лікувальні заклади забезпечені повністю всіма медикаментами, медична допомога надається в повному об'ємі. Крім того, які проведено ще соціальні заходи в лікувальних закладах. Соціальні працівники Тернопільської міської ради відвідали всіх постраждалих, і вони допомагали їм написати заяви для отримання матеріальної допомоги. Це зроблено для того, щоб ті, хто в лікарнях, не думали, що вони залишаться осторонь і хтось про них забуде. Ну, це основне. Ага, ще двоє, ми перевели були троє, і двоє ще дорослі і дитина знаходяться в опіковому центрі Львова. Тому що для західного регіону опіковий центр – це є опіковий центр Львова. У мене все. Давайте питання.
Про 28 осіб, які зараз перебувають в медичних закладах.
Так.
Який стан цих постраждалих станом на зараз?
Задовільний і середньої важкості. Один тільки знаходиться в реанімації. В реанімації знаходяться пацієнти, які є важкі, але всі вони стабільні і він планується вже на перевід навіть.
Скажіть, будь ласка, а з якими
Найбільше зверталися?
Ну, все найбільше і ті пацієнти, які були госпіталізовані, це пораження осколками. Осколками нижньої кінцівки, верхньої кінцівки і осколкові поранення живота.
Чи потрібна ще якась допомога тим, хто зараз в лікарні?
Ні, допомога надається в повному об'ємі. Лікарня забезпечені медикаментами, перев'язувальним матеріалом. Ми отримали допомогу від Всесвітньої організації охорони здоров'я, цих 4 заклади. Отримали це перев'язувальні матеріали, тому що їх більше треба. Важкістю в цьому всьому було в лікувальних закладах це провести сортування і правильна госпіталізація. Ну, що і було зроблено, виконано нашими лікувальними закладами.
Скажіть, будь ласка, чи надавали якісь додаткові власне для лікування людей в лікарні? Чи була така?
Ні, не було такого. Це не потрібно було. Заклади були забезпечені. Прошу.
Міська рада заявила, що вона виділила по 50 тисяч гривень кожній людині, яка перебуває в лікарнях, на додаткові якісь, ну я так і не могла зрозуміти, для чого це додаткові якісь медичне обстеження кожній людині. Чи ви знаєте про це? Це є на сайті міської ради.
Ну, дивіться, ну, це кошти виділяються пацієнту. Пацієнт, який постраждав, був госпіталізований. Зараз йому надається медична допомога силами закладу, але це не буває, він виписаний і все. Він буде потребувати тривалого лікування. І тому цим пацієнтам міська рада виділила по 50 тисяч, значить це правильно. Ну, це, я вважаю, це правильно, допомогти таким пацієнтам. В наших лікувальних закладах повністю є реєстр всіх цих пацієнтів, і ті пацієнти, які виписані, 26, з ними контакт, куди вони виписані, люди не виписувалися в нікуди. За цим здійснює контроль в лікувальні заклади, соціальні працівники, з якими вже є міської ради, з якими є контакт, і це відомо.
Стосовно психологічної допомоги, вона теж надається, якщо так, то де саме?
Так, психологічна допомога надавалася відразу в кожному лікувальному закладі, тому що в кожному із цих закладів є психологи і є психіатри. І вона продовжує надаватися тим, що є. А ті, які виписані, надано рекомендації, куди звернутися для того, щоб продовжити отримати цю психологічну допомогу. Вони потребують всі її. Всі. І дуже хочу сказати, вони були ж наступні в нас тривоги. Дуже боляче вони реагують на сигнал тривоги. Але надається їм ця допомога.
Ну, вона не може бути блискавичною, вона тривало потрібна.
А ви говорили про 6 переведених, то це мається на увазі інші заклади?
Так, ну бо двоє дітей були госпіталізовані в кластерній лікарні, де нема стаціонарів, вони були переведені в обласну дитячу клінічну лікарню, і троє було переведено до Львова.
Немає випадків за кордоном, або, можливо, є потреба кудись за кордон когось відвезти, відправляли.
Ні, немає. Стояло питання по цій дівчинці, але, на жаль, вона померла. Я співчуваю її сестрі, батькові, всім.
А скільки дітей залишається в лікарні?
В лікарнях на сьогоднішній день, в дитячій лікарні, знаходиться троє дітей.
Стосовно в перший день допомоги лікарів, чи вистачило бригад хірургічних і далі, можливо, залучалися хірурги там з інших районів?
Ні. Справилися своїми силами. В нас є сформовані бригади на випадок такого масового поступлення. В нас є сформовані бригади. Ну, люди, їх навіть не треба було викликати. Вони всі приїхали самі в лікувальні установи. Саме важливе це було зробити сортування в приймальних відділеннях тут же, що і було зроблено. І надавалась тут же допомога.
Ще було повідомлення в ЗМІ, що була пошкоджена швидка. Чи то дійсно правда?
Ні, швидкої не було. У мене такої інформації немає. Цього не може бути.
А медичного персоналу середньої ланки було достатньо?
Достатньо.
Тобто не залучали ні студентів, нічого такого не було?
І студенти були залучені для психологічної допомоги, то що розгорнуто було біля будинку. А так в закладі працюють інтерни, це також студенти вважаються, але вже сьомий курс, там сьомий, восьмий. Студенти-інтерни, лікарі-інтерни, вони правильно так називаються, то вони працювали в відділеннях.
99 людей це було саме госпіталізовано, правильно?
Ні, 99, які звернулися за допомогою, а з них 34 надано амбулаторна допомога, і вони пішли, і 8 відмовилося від госпіталізації.
Чи це загалом?
Тому було госпіталізовано менша кількість.
Питання ще? Все, дякую.
Дякую вам.